Доброго дня, я Ворон. Я інструктор з тактичної та домедичної допомоги в громадському об'єднанні Купина. Ну і керівник. І сьогодні тематика піде про те, що чи варто або потрібна фізична витривалість для інструкторів. І питання це достатньо вісоме, тому що багато інструкторів йдуть в інструкторську, скажімо, роботу просто тому, що там можна показувати пальцем. Саме цікаве, що багато інструкторів, котрі дійсно знають багато речей і дійсно навчають, вони починали саме з фізичної витривалості. Ви скажете, для чого інструкторам фізична витривалість? Коли ви особисто показуєте, як потрібно це робити, ви даєте можливість кожної людині, котра навчається, зрозуміти, що вона це зможе робити. Не просто показати, а саме показати і зробити. Це особливо стосується тактичної медицини. Але, бачите, я сьогодні в цивільному. Чому в цивільному? Тому що це стосується і інструкторів з домедичної допомоги. Якщо раніше на курсах з домедичної допомоги показувалися якісь певні речі і їх відпрацювання, то, на мою думку, зараз інструктори повинні так само активно працювати і на домедичній цивільній допомозі. Наприклад, як швидко підбігти і зупинити кровотечу, або наскільки буде важливим винести з зони ураження людину, котра важить, наприклад, 100 кг. І чи можливо це зробити людям похилого віку? А ви пробували накладати турнікет людині, котра має вік 60+? А взагалі людина розуміє, що накладання турнікетів при пораненні, коли у вас сам процес життєдіяльності послаблений на 50%, що це так само фізичне навантаження. Тому наша особиста думка, що інструктор, котрий викладає домедичну допомогу, повинен бути фізично витривалим. Ще є один нюанс. Багато інструкторів, котрі викладали домедичну допомогу, зараз викладають саме тактичну медицину. І тепер уявіть ситуацію, коли бійці дивляться на цього інструктора, котрий не може зробити елементарних навантажень. Наскільки знання будуть їм підходити, наскільки вони будуть поважати цього інструктора і наскільки вони будуть засвоїти матеріал. Скажу так, якщо інструктор просто показав, але не відпрацював симуляцію від початку до кінця, ці знання через 2-3 неділі, місяць просто вивітрюються. Ми прийшли до того, що таке поняття, як навички, повинні постійно оновлюватися. І це стосується не тільки тактичної медицини, а й домедичної допомоги. Чому вони повинні оновлюватися? По одній причині. Коли ви надаєте допомогу, ви будете надавати допомогу саме тоді, коли ви тренувалися. А якщо інструктор не може тренуватися по причині якоїсь хвороби? А якщо інструктор зараз не має сил, тому що його вже виснажили достатньо сильно, і в нього нема ані моральних сил, ані фізичних. Тоді інструктор повинен зробити собі заміну. Можливо, буде ті інструктори, котрі будуть бігати і показувати, але це повинно бути саме з фізичним навантаженням. Коли ми показуємо і розказуємо про турнікети, багато людей погоджуються, що це дійсно гарно, і не тільки з турнікетами, і зупинка критичної кровотечі, і огляд дихальних шляхів. Гарно, корисно, але через місяць, коли ми приходимо до цих людей, ці всі навички як вивітрюються. Фізичне навантаження, я б ще сказав, психологічне навантаження буде присутнє постійно. Інструктори повинні бути витривалі не тільки в фізичному стані, але ще й психологічному. Ви скажете, для чого? Що вони роблять так багато роботи? На моєму віці було багато інструкторів, з котрим я був особисто знайомим і з котрим знайомим зараз. Це люди, котрі роблять величезну роботу. Це люди, котрі витрачають свій особистий час для того, щоб дати, скажімо, небагато знань, що дійсно рятують життя. Але уявіть ситуацію, коли інструктор приходить з бойових дій. Я дуже часто бачив подібних інструкторів, котрих огонька вже в очах немає, тому що вони просто виснадилися. А тепер уявіть ситуацію, коли інструктор, котрий постійно працює, бачить, як ми називаємо, криві обличчя. Що таке криві обличчя? Коли самі студенти або курсанти думають, що та такое, особо там, може, нам воно і не надо, або я вже щось знаю, і це мені, можливо, не знадобиться, або це зайве, то, знаєте, інструктор отримує навантаження психологічне в даний момент вдвічі або втричі більше, ніж фізичне навантаження. Інструктори повинні бути витривалі, тому що вони на собі тягнуть дуже велику ношу. В чому велика ноша? Кожен раз вони зустрічаються з великою кількістю людей. Люди всі емоційно різні. Кожному потрібно знайти універсальний підхід. І кожна з цих людей потребує уваги, щоб зрозуміти, що саме вона зможе надати допомогу. Ми не потребуємо, щоб кожна людина мала суперфізичну витривалість. Ми просто хочемо дати зрозуміти, що надати допомогу – це не просто накласти турнікет. Надати допомогу – це, по-перше, зрозуміти себе, чи злякаюся я в цій ситуації, чи не злякаюся. Чи зможу я накрутити турнікет, коли в мене немає ні фізичних, ні психологічних сил.
А чи зможу я надати допомогу, коли я сам наляканий? Тому всі ці речі повинен вміти вкладати в своїх курсантів інструктор. А це фізичне і психологічне навантаження. Багато інструкторів кидають цю справу просто тому, що починають вважати її недієвою. Вони вигоряють просто тому, що не бачать сенсу в продовженні своєї справи. А люди, котрі приходять, і люди, котрі навіть приходять в військо, це постійно нові люди, так само цивільні, котрі так само будуть військовими. І тепер уявіть ситуацію, якщо кожного місяця потрібно оновлювати базові навички, скільки інструктор роботи для того, щоб кожного дня віддавати частичку самого себе, фізичну і психологічну частку, можна навіть сказати, своєї душі. Тому, якщо ви бачите інструкторів, звісно, дуже було б корисно, якщо б інструктори додержувалися якихось там правил фізичного навантаження. Але пам'ятайте, що вони завжди роблять важку роботу, хоч це тактична медицина, хоч це цивільна медицина. Вони завжди роблять важку роботу і завжди стикаються з проблемами людського «не хочу» або «мені не потрібно». Звісно, кожен з нас би сказав, ну не потрібно, давай мандруй далі. Але ця людина приходить так само з групою людей, і потрібно навчити їх, щоб в екстреній ситуації навіть та людина, котра не хотіла, можливо, згадає якусь нотку в серці, до котрої достучався саме цей інструктор, і надасть допомогу. І таких випадків я знаю не один. Поважайте, будь ласка, труд інструкторів як тактичної медицини, так і домедичної допомоги. Знаєте, що цей інструкторський досвід, він не дається просто. Кожен інструктор пройшов свій путь. Хтось по цивільній медицині, хтось по тактичній медицині. Але ще раз наголошую, я зустрічаю інструкторів, котрі прийшли з гарячих точок і вже не хочуть викладати, тому що не хочуть брати на себе велику відповідальність. Якщо у інструктора ще є той огоньок, вогник, котрий буде палати, передавати інформацію іншим, підтримуйте цього інструктора. Дайте йому можливість зрозуміти, що він важливий. Напишіть йому, подякуйте за курс. А коли ви будете його постійно обсуждати, знайте, що коли він піде, на його місце, можливо, не стане другий інструктор, або стане через деякий час. А цей час буде втрачений для того, що, можливо, хтось би навчився і когось би врятував. Шановні, дякую вам за перегляд, дякую за те, що ви з нами, що ви підписуєтесь, ставите подобайки. І наголошую про те, що ми працюємо для вас. Всім гарного дня і слава Україні!